Коханий, давай я поїду додому за рулем.
Ну давай.
Вилазь, пересаджуйся. <laughs> Ну, давай пристягуйся, пристягуйся, гарненько.
Пристегиваюсь, конечно, буду пристегиваться.
Давай. Ну що, готов?
Готов.
Полетіли.
Ой, капець! Що ж ти їдеш? Бачиш, яма, господі, Боже, кохана.
Так, не нервуй.
Кохана, акуратно! Ой, акуратно! Ой, ой, ой! Боже!
Тихо, все добре.
Та яке ж добре!
Я все контролюю.
Приїхали. Капець. Все, більше ти за кермо не сідаєш. Хух. В тебе є якась таблетка від серця?
Дома.
Пішли додому і померяєш мені давлення. Бо щось мені тиск, мабуть, піднявся з вашою їздою.